Добрий день сьогодні 7 квітня, всесвітній день здоров'я. І ми, Київський медичний університет Української асоціації народної медицини за здоровий спосіб життя. Наш університет розділився на два табори, і зараз, в жорсткій кровопролитній битві, ми вирішимо, хто краще проводить зарядку. Весь університет задамував подих в очікуванні цього. Такого ще ніхто не бачив. Поїхали.

С ежиком шагать ножки выше поднимать. Топ топ шаг вперед, топ топ шаг назад. А теперь в ладошки хлоп ножки и стоят. Топ топ шаг вперед, топ топ шаг назад. А теперь в ладошки хлоп ножки и стоят. Нехай хай проблемы таны, сгоди не роблять вам жить типа годы. До завтращия, хорошего.